Погода продовжує набирати оберти, температура піднімається і вже по-справжньому відчувається травневе тепло. Проте не скрізь буде сухо, в деяких регіонах хмари ще дадуть про себе знати. Розглянемо, якою буде погода 22 травня в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 12 градусів. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14 градусів. Очікується значна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, але опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується хмарність, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде переважно хмарним, але опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується хмарний день з можливими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься змінна хмарність, можливий невеликий дощ. Ми щодня готуємо ці прогнози з любов'ю та точністю. Якщо ви це цінуєте, натисніть «Підписатися» і залиште лайк. Для вас кілька секунд, а для нас це величезна підтримка. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з ймовірністю дощу. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Є незначна ймовірність дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Очікується сонячна погода з невеликою хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Очікується день із мінливою хмарністю.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від малохмарного до хмарного, можливі опади у вигляді дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Незважаючи на поодинокі опади, більшість регіонів зустрінуть день із сонцем і теплом. Бережіть себе та не забувайте підписатися, щоб завжди бути в курсі змін погоди. До зустрічі!